Розпаковка зимових матеріалів з магазину Юлія Капелюх. Вказуйте цей промокод і отримуйте знижку мінус десять відсотків. А ми починаємо з вирубки. В минулому році корони саме з такої вирубки були найпопулярнішими і дуже зручно, що у Юлі є аж три розміри – великий, середній і маленький. І, до речі, можна замовити в будь-якому кольорі. Фоаміран якісний, гарно тримає форму і блискітки не осипаються. Далі я беру ось такі красиві кольорові сніжинки, білі вже всім набридли, а от колір саме те. Їх можна збирати самостійно або замовити вже ось такі зібрані. Далі я взяла ось такі, вони вже йдуть шість з половиною сантиметрів, дивіться, які красиві, біло-рожеві та біло-срібні. І ще ось таку модельку взяла, і знову таки вони у мене будуть рожевенькі. Далі взяла ось такі симпатичні патчі сніжинки, вони йдуть із стразиками на фетровій основі. Ідеально для заколочок, резиночок і для корон. Дуже красивий фатин з паєтками, блискучий, гарно тримає форму, я взяла в біленькому та рожевому. І, звичайно, хіт цього сезону – це фетрові мандаринки. Дуже красиві, реалістичні, виконані з якісного корейського фетру і є в декількох розмірах на вибір. Також взяла біленькі помпончики, намистинки нуль вісім сантиметра і ще ось такі кристалики нуль шість сантиметра. Ще взяла ось такі серединки, вони доволі бюджетні, але чудово підійдуть, наприклад, для сніжиночок. Ну і яка зимова колекція без оксамитових стрічок. Дуже красивий червоний, рожевий та ось таке золото. Ще взяла біленьке мережево, ну і, звичайно, рожеві стрічки. Дівчата, навіть зимою дівчата, тому взяла ось таку гарну органзу, ширина чотири сантиметри і дуже красивий насичений рожевий колір. І ще в рожевому взяла ось такі стрічки з намистинками. Тут розмір три сантиметри, така намистинка по краєчку. Я взяла в насичений рожевий і ніжний рожевий кольори. Також взяла такі красиві стразові серединки і ось такий прикольчик. Це така малесенька гірлянда, розмір п'ятдесят сантиметрів, і можна використовувати для фото або вкладати в якийсь прикольний букетик або боксик. Обов'язково завжди поповнюю фурнітуру, це в мене заколочки п'ять сантиметрів. І ось такий приємний бонус від Юлічки. Совушку було жалко рвати, але всередині ось така краса. Патчі сніжинки і бірочки з приємними побажаннями.